Несанкціоноване підключення. Чернівецький підприємець приєднав вивіску та самовільно встановив ліхтарі до загальної електромережі. Виявили це працівники міськсвітла, бо таке самочинство призвело до збою в роботі системи освітлення навколишніх вулиць. Чернівецький репортер потрапив на рейд із комунальниками та дізнався, що буде з порушником. Усі деталі дивіться далі у сюжеті. В результаті позапланового огляду мереж зовнішнього освітлення працівники міськсвітла виявили незаконну врізку до існуючих електроліній.
Було визначено, що незаконно був підключений один з приладів, а саме зовнішня реклама, яку ви бачите, на задньому фоні. Відповідно до мереж зовнішнього освітлення міста, воно було незаконне підключення, при тому з порушенням будь-яких правил, без будь-якого дозволу, погодження.
Комунальники та власник будівлі довго сперечалися. В результаті Віталій Лісник зізнався, це освітлення він встановив самовільно.
Я поклав фонарі за свої же бабки.
Є запис.
Ти розумієш, що я плачу?
Хто вам ставив це?
Ну, наняв людину, прийшов приватник, поставив.
Тобто приватне?
Власник каже, ліхтарі на дорозі загального користування. Але, як зазначив Андрій Шалієв, таке самовільне втручання в електромережі недопустимо.
А чого ви не підключили до своїх домашніх мереж?
Розумієте? Оці фонарі?
Ну да.
А чому як під домашню, якщо це дорога? Прикалуєшся?
Ну, отлично.
Чому? Поясни мені, чи це я должен підключати до свого?
Отлично. Отлично. Чому?
Туди дорога буде повністю йти аж туди.
Отлично, хорошо.
Як я можу підключати на місто?
Чому ви не...
Давай я тут поставлю, там поставлю свої гроші.
Ще раз.
Втім, сусіди зазначають, що помітили проблеми з вуличним освітленням навіть тоді, коли лінії були заживлені.
Для бідних як було життя, так і є, а для багачів завжди.
Після огляду працівники підприємства викликали правоохоронців. Слідчо-оперативна група поліції зафіксувала правопорушення.
Поліція оформила правопорушення, буде проводити слідство і, відповідно, буде розрахована сума збитків, яку було нанесено даним втручанням.
Після фіксації порушення поліцейськими працівники міськсвітла відключили незаконні електроприлади. Чернівецький репортер надалі слідкуватиме за розвитком подій довкола несанкціонованого підключення до міських електромереж. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.